Друзі, мої вітання. Сьогодні ми знаходимося в селі Білогородка, котеджне містечко закритого типу Villaggo. У нас на продаж появився дуже гарний будинок загальною площею 165 метрів. Розташований будинок на ділянці 6,5 соток. Ну що ж, ходімо більш детально, зробимо вам презентацію і будинку, і навколишньої території. Ну, перше, на що хотів би звернути вашу увагу, це те, що в нашому будинку є два гаражі. Один з цих гаражів, він подвійний, тобто ми можемо три автомобілі поставити в гараж. Зайдемо всередину гаражного приміщення, покажемо вам всі деталі і переваги, які тут є. Ну, перше, власники поставили в цьому будинку інверторну систему. У нас є класний новенький інвертор фірми Solitec, 21 кВт сам інвертор, 21 кВт батарея, є зарядка під електромобіль і стабілізатори напруги. На кожну фазу встановили стабілізатори напруги. Окрім цього, у нас є резервні такі резервуари по 200 літрів кожен. Тут у нас 95-й, 98-й і дизельне пальне. Це на випадок, якщо раніше було відключення світла, ще не було в нас інвертора, стоїть дизельний генератор і у нас альтернативне джерело енергії. Також, як ви помітили, ми можемо поставити три автомобіля в цьому гаражі. Подвійний гараж ось тут і ще один додатковий автомобіль ось сюди. Також, як ви бачите, у нас є ось такі стелажі, де ми можемо зберігати зимову резину і все необхідне. Ну і з гаража у нас є ще вихід у внутрішній двір нашого будинку. Тепер давайте зайдемо всередину будинку, покажемо вам планування і ремонтні роботи. До речі, тут дуже гарний дизайнерський ремонт. Продумано все до дрібниць, тому ходімо всередину, покажемо вам цей будинок. Повірте, тут є на що подивитися. Ну що, друзі, запрошую вас всередину на огляд нашого будинку. Заходимо з центрального входу. Одразу при вході у нас праворуч, давайте відкриємо двері і будемо все детально демонструвати. Значить, тут у нас таке невеличке технічне приміщення, пральна машинка, сушильна машинка. Ось сюди праворуч заходить слаботочка, роутер, інтернет і система охорони на будинок. Ліворуч велике дзеркало, де ви можете зняти верхній одяг. Також ви тут можете зняти своє взуття і сховати верхній одяг ось сюди. Далі у нас наступне приміщення – це гостьовий санвузол. Подивіться, як чудово він виглядає. Ліворуч велике дзеркало з підсвіткою. Вся сантехніка в будинку марки Villeroy Boch. Дзеркало, умивальник, туалет, гігієнічний душ і ліворуч душовий блок.
На підлозі першого поверху у нас повністю водяна тепла підлога. Окрім цього, у нас є ще фанкойли під вікнами. Далі ми вам також їх покажемо. І на охолодження працюють кондиціонери. Перший поверх, найбільше приміщення в цьому будинку, це об'єднаний простір кухня-вітальня. Давайте розпочнемо з кухні. Дуже гарна кухня, виконана по дизайн-проекту. На кухні є вся необхідна вбудована техніка, гарний великий обідній стіл. Він, до речі, трансформер, його можна розкласти, або ж, якщо вам не потрібно такі великі розміри, ми можемо його зібрати, зробити меншим. Давайте розпочнемо з кухонної техніки. Майже вся кухонна техніка у нас фірми Siemens, кавомашинка, духова пічка. Стільниця у нас з штучного каменю. Далі йде у нас раковина і мийка Франке, зворотній осмос. Під умивальником також знаходиться система зворотнього осмосу, мікрохвильовка, ось така чудова витяжка, індукційна плита, посудомийна машинка. І проходимо далі. У нас є великий холодильник, також фірми Bosch, side by side з льодогенератором. Все новеньке, все фактично на гарантії. Так, в будинку проживають власники, але, як ви бачите, стан будинку ідеальний. Також, на що ще хотів би звернути вашу увагу, це камін. Давайте покажемо його ось так звідси. Чим цікавий цей камін? Ну, по-перше, він у нас двохсторонній. Одна частина сюди в сторону кухні, на обідній стіл, і друга частина туди в зону вітальні. Але саме головне, ось тут над каміном, за телевізором, знаходиться резервуар на 500 літрів, який підігрівається, коли камін запалений, він підігріває водичку. Там стоїть спеціальний механізм, який сигналізує на тепловий насос, на систему опалення, що у нас появилося альтернативне джерело опалення, у нас відключається система теплового насосу, і оця водичка, яка підігрівається за рахунок каміну, починає циркулювати по системі. Тобто у нас за допомогою каміна можна опалювати будинок. Це таке також ноу-хау, де не часто ви побачите на приватних будинках. Проходимо далі. Це у нас зона вітальні, велика плазма Sony, сота діагональ. Вся необхідна вбудована техніка, саундбар, робот-пилосос, інверторні кондиціонери Cooper Hunter, м'який диван, досить великий. І ось, власне кажучи, те, що я вам розповідав, це камін, який вже на другу сторону.
Далі ми з вітальні ще можемо вийти на терасу. Тераса у нас накрита, і там далі у нас зона басейну. Це ми вам покажемо в самому кінці. Тому ж додивіться відео до кінця обов'язково. Будинок дуже гарний, будинок нестандартний, будинок зроблений повністю для себе. Тому тут всі такі, знаєте, самі маленькі дрібниці, вони в цьому будинку є. Ну, наприклад, продовжимо цей огляд. Ось у нас, здавалось би, невеличка шафа, але якщо ви відкриєте ось цю шафу, побачите, тут є полиці для взуття, і от навіть у нас встановлена така система. Раз. Два. Тобто досить зручно і все продумано. Показали вам, в принципі, планування першого поверху. Давайте піднімемось на другий поверх, там у нас ще три спальні кімнати. Ну що ж, піднімаємося наверх. Продовжимо огляд цього будинку. На другому поверсі, як я вже казав, три спальні кімнати, але ми розпочнемо з санвузла. В санвузлі на другому поверсі є все необхідне, є ванна, душовий блок, туалет, гігієнічний душ і велике дзеркало, штучний камінь стільниця і умивальник. Ми проходимо далі. Наступна кімната – це господарська спальня. Одна з найбільших кімнат в цьому будинку. Ну що, на що хотів би звернути вашу увагу, це подивіться, яке велике ліжко King size 2 на 2. До речі, матрас на це ліжко виробляли під замовлення. Тут класний ортопедичний матрас з функцією Memory. Коштує цей матрас більше 100 тисяч гривень. Він, до речі, залишається новим власником. Також тут у нас є система «Розумний будинок». Наприклад, ви можете включити ось цю колоночку і почне грати музика. А ці колонки, вони синхронізовані по всьому будинку. Якщо ви звернули увагу, в кожному санузлі є така колоночка, ви собі заходите, ставите свій телефон і починає грати музика. Також вони синхронізовані з телевізором, який знаходиться в спальні. Тут у нас саундбар. Ви включаєте телевізор, ввечері можете дивитися кіно і слухати музику. Можемо зробити трошки гарна акустика. Охолоджуємо цю кімнату ми за рахунок інверторних кондиціонерів, але окрім кондиціонерів у нас є ось такі класні внутрішньопольні фанкойли, які працюють як на обігрів, так і на охолодження.
Проходимо далі. В цій кімнаті у нас є ще гардеробна, досить велика гардеробна. І зараз от хочу вам показати, продемонструвати. Окрім того, що у нас тут досить багато місця, де ми можемо зберігати як і верхні речі, так і там футболки, взуття. У нас є сейф для зброї. Тут є ще один сейф, який я вам поки що не буду демонструвати, але обов'язково новим власникам ми покажемо, де він знаходиться. Окрім цього, у нас є дуже класна парова шафа марки Samsung. Давайте покажу, як вона виглядає. Ось так вона виглядає всередині. Як працює ця річ? Дивіться, наприклад, ви вдягнули рубашку, яку ви тільки попрали, і пішли в ній на роботу. Для того, щоб не прати її кожного разу після того, як ви її використовуєте, ви ставите її в парову шафу, нажимаєте, тут у нас є декілька режимів, є, наприклад, освіжувач, є делікатний, є швидкий. Ставите її на швидкий режим на півгодинки, і вона повністю забирає всі там запахи поту і так далі. Ще одна кімната, вона слугує у нас як кабінет. Звертаю вашу увагу, у нас є зволожнювач повітря, є кондиціонер, дуже багато вбудованих шаф. Є, наприклад, ось такі шафи для верхнього одягу, є ось такі полиці, є робоче місце одне і робоче місце ще одне з диваном, який розкладається. Дуже гарна кімната, дуже світла. Окремо є вихід на балкон з гарним видом на ліс. На ліс і на внутрішню частину нашої ділянки. І остання спальна кімната в цьому будинку – це дитяча, напевно, найбільша кімната саме в будинку. Простора, багато світла, вбудована шафа, дві полиці, ліжко 1,60 м, міні-бібліотека, вихід на балкон, москітна сіточка. І подивіться, який гарний вид відкривається у нас з цієї кімнати. Ну, а ми виходимо на терасу нашого будинку. Крита тераса, ось таке місце, літні меблі, місце, де ви можете проводити час з рідними та близькими. Газовий гриль також у нас тут знаходиться. За моєю спиною є дизельний генератор, як резервний елемент живлення будинку. Ну і хочу ще вам показати котельню, це серце нашого будинку. Вхід в котельню окремо, не з самого будинку, а от, власне кажучи, з тераси. Заходимо до котельні. Так, давайте продемонструємо. Розпочнемо ось праворуч у нас. Це у нас тепловий насос. Основний елемент опалення раніше був, але зараз власники ще додатково доставили газовий котел. Тобто на сьогоднішній день газовий котел як основний, резервний елемент опалення тепловий насос.
Це у нас розширювач бак, який стабілізує тиск води в системі. Далі, оце у нас накопичувач, бочка від теплового насосу для циркуляції води в системі. Далі у нас ідуть системи очистки води, вони знаходяться ось тут. Ну і вся інженерія. Труби в котельні у нас повністю мідні. Проходимо далі. Дуже затишна тераса. Також у нас тут є система підсвітки вечірня. У нас навіть є такий вуличний туман, який ми можемо включити за бажанням і вам продемонструвати. Це, наприклад, коли жаркий день, можемо його увімкнути і буде ось такий зволожувач повітря. Давайте тепер покажемо саму ділянку. Одна з ізюмінок нашого будинку – це басейн. Більше 30 кубів води, басейн з підігрівом, басейн з підсвіткою, басейн з полікарбонатним накриттям. Водичка, температура води в басейні 28 градусів. В таку жарку пору, в такі сонячні дні, як сьогодні, просто ідеальний варіант для дозвілля в себе на будинку. Ну що ж, діляночка у нас озеленена, ландшафтний дизайн, дерев'яний паркан і у нас ліс прямо за нашою ділянкою. Ну що ж, давайте підсумуємо. Будинок загальною площею 165 метрів квадратних, ділянка 6,5 соток. Це котеджне містечко Villaggo, Білогородка. Містечко закритого типу, тут у нас охорона, тут у нас повністю є вся необхідна інфраструктура, кафешки, дитячі майданчики і все необхідне. Якщо сподобалась вам ця пропозиція, ціна такого будинку 550 тисяч доларів. Більш детальна презентація буде у нас в телеграм-каналі, посилання на який ми залишимо в описі до цього будинку. Поставте лайк цьому відео, підпишіться, якщо ви ще не підписані на наш YouTube канал, обов'язково підпишіться, натисніть на дзвоник і приїжджайте до нас на перегляд. До зустрічі!